Разом сила! Разом сила!
Вперше в Київ приїхали 4-5 грудня. Тоді якраз захоплювали КМДА, горіла КМДА, також в цих подіях брали участь. <clears throat> Після чого спільно з закарпатцями встановили біля поштампу величезний намет, такий там близько 25 чоловік одночасно могло ночувати, а вдень до 30-35 чоловік могло перебувати, грітися, їсти, відпочивати. Ми жили на Майдані і на день, на два, бувало, приїжджали в Ужгород, адже у всіх сім'ї, діти, треба було побачитися з рідними, тобто такими короткими наскоками в Ужгород. Значить, брали участь у мітингу, значить, «Марш мільйонів», це коли більше мільйона людей вийшло 18 грудня в неділю на віче на Майдан. Після чого встановлювали дальні барикади в урядовому кварталі, урядовий квартал блокували. І бачили, як повалювали Леніна в Києві біля Бессарабки, тобто також в цих подіях брали участь. Потім перед Новим роком, коли був піший похід на Межигір'я, тобто українці, майданівці оголосили похід на Межигір'я, казали, що піший, але єдині закарпатці пішли пішки, всі інші на машинах їхали. Ми пішки з станції Героїв метро, Героїв Дніпра, пішки, ну, більше 12 кілометрів до Межигір'я дійшли, там був мітинг і далі назад повернулися з прапором, тобто ці всі події зафіксовані. Уже 25 січня безпосередньо з товаришами, з Костянтином Куцевим брав участь у захопленні Українського дому, коли там близько 200-250 беркутівців у середині Майдану закрилося. І ми фактично штурмували цей Український дім, нас обливали водою, ми повністю як сосульки були фактично, бо обмерзало повністю. І виходили і на дах Українського дому, потім зайшли, там знайшли триногу снайперську, навіть гільзи стріляні, тобто які, можливо, якими вбивали майданівців в той період, коли там декілька чоловік загинуло. Я приїхав на Майдан уже в той час, 19 лютого зранку, і зразу переодягнувся в нашому наметі, де проживали всі закарпатці, і пішов на Майдан, відстоювали, бо тоді вже пів Майдану спалили палатки, дальню закарпатську кухню спалили, верхній намет закарпатський, там біля стели Незалежності спалили. І ми відстоювали, щоб Беркут надалі не пройшов, щоб ми, ну, закріпили цю межу.
Після чого вночі вже там будинок профспілок догорав уже з 19 на 20 лютого. Ми пробиралися там скрізь згарища і якісь речі спасали, і людей навіть декількох винесли, які там не могли вибратись, бо коли вогонь трохи спав, там були приміщення, які не горіли, але з двох сторін, поверха сьомий, поверх шостий був обмежений вогнем, вони не могли вийти. Ми їм допомагали вибратися. Ну і події 20 лютого. Зранку десь, ну, з 3-ї ночі до 8-ї поспали трошки, і о 8-й ранку встали, бо вже йшов штурм Майдану. Беркут готувався штурмувати Майдан знову. Закарпатці служили у складі сьомої сотні Майдану. Вони вишикувалися на Хрещатику біля будівлі профспілок. А я трошки затримався, бо четверо ужгородців ще приїхало із Великоберезного хлопці, там Коля Повхан, Богдан Себрик та інші, щоб їм якісь обладунки видати. І ми, коли підійшли, там уже місця нам не було, ми стали біля стели Незалежності на той фланг. І тоді якраз майданівці пішли в наступ, і ми побігли до стели Незалежності, Беркут наверх до Жовтневого палацу, ми за ним з камінням, з коктейлями, вони замкнулися в Жовтневому палаці. Там декілька автомобілів стояло їхніх, і автобус, то все було запалено, і з усіх сторін Жовтневий палац ми обкружили і почали потроху заходити, тобто захопили там декілька, ну, десь 10-15 беркутівців. Ми бігли десь чоловік 20, і мужчина біля мене, старший мужчина біг, і раз він лиш падає, кров повністю фонтаном з лоба, ну, це страшні речі, ну, вже мертвий. Ми його взяли, винесли і понесли до Майдану, в медпункт, але, ну, я думаю, що це вже було пізно. Після чого ми з товаришами повернулися, і там іще ранений був, іще вбитий, ми їх всіх поступово виносили, десь більше 10 чоловік винесли. Ну, вже трошки заспокоїлися, вже ближче до 10:30 ранку. І ми пішли до інших закарпатців на Грушевського, там, де вони стали уже і перекрили вихід з Майдану, щоб уже натовп не ринув і просто щоб анархія не почалась в державі. Значить, і до вечора тримали цей кордон на Грушевського.